Мне очень приятно, что мы наконец-то закончили очень важный курс. Спасибо нашим партнерам. Я очень рада, что мы вот так хорошо содействовали и реально как бы взяли в направление очень важную вещь. Найти новых кадров, которые пойдут на повышение, и которые реально понимают, что мы делаем. Становление национальной полиции – это очень глубокая реформа. Это глубина реформ. Я надеюсь, что я вас скоро очень увижу в моей команде, нашей команде. Это очень важно. К сожалению, у нас пока не получается семья от 115 тысяч человек, к сожалению. Но я уверена, что скоро так и будет. Если такие, как вы, и еще очень много людей поймут, что невозможно закрыть эту книгу. Если мы закроем эту книгу, несмотря на то, несмотря кто на обложке, то будет открыта другая книга. А рассуждать потом будут историки и наше новое поколение. Спасибо.
Можно первым полномочиями департамента защиты Угу. И на меня, если можно. Подожди. Еще разок.
Я думаю, нам треба зробити спільне фото, оскільки ми потім.
So as Knights of Honor, I would encourage you to keep in mind the virtues of wisdom, courage, self-control, and justice.
Як лицарів честі, я заохочую вас завжди дотримуватися цих чотирьох чеснот. Це мудрість, відвага, самоконтроль та справедливість.
These are all difficult virtues to live by, of course.
Це, звичайно, дуже складні чесноти,
But you will be expected to lead by example.
але від вас будуть очікувати, щоб ви були взірцем.
If you represent these virtues, if you demonstrate these virtues, others will follow.
Якщо ви будете демонструвати ці чесноти, то інші будуть слідувати.
That is a tremendous recognition for you, but also an important responsibility, of course.
Це величезне визнання для вас, але це також і велика відповідальність.
You have a big responsibility, but also, I think, a great opportunity for the police and for your country.
Ви зараз маєте велику відповідальність, але також і велику можливість, щоб проявити себе у своїй країні і як представники нової поліції.
Будемо раді.
Випускником проєкту "Лицарі честі". І свої слова я хотів би розпочати. Даної програми були опанування основ лідерства, системи цінностних і професійних якостей. Я думаю, що
3, 2 и последний.
Процес навчання в Київській школі економіки був досить плідним і досить корисним. Хотів би сказати, хоч програма називається підготовки керівників для центральних підрозділів Національної поліції, хоча, тобто, мною вона розглядається як те зерно, яке було посіяне під час навчання, яке має бути поширене серед наших колег і зрости вже широкою густою нивою. Під час навчання, тобто, ми отримали навики, як зробити свою організацію, в якій ми працюємо, результативною та ефективною в найближчій і довгостроковій перспективі. На рахунок цих знань, тобто ми плануємо передавати тим товаришам, які є у нас на місцях несення служби, тобто в подальшому культивувати. Тобто сам курс навчання був спрямований як на отримання стратегічних, на розвиток стратегічного мислення, стратегічного планування, а так на підняття цінностних категорій, тобто нашої роботи.
Дуже хочу подякувати нашим викладачам, нашим тренерам, нашим закордонним партнерам і колегам. Всі знання, що ми тут отримали, вони всі цілком будуть застосовуватися в нашій повсякденній роботі. З нас виховували лідерів. Я думаю, це лідерство, ті знання, які ми тут отримали, завтра прийдемо на свої робочі місця і в повному обсязі будемо запроваджувати ці всі набуті знання. Основне, чому нас тут навчали системному мисленню, системному аналізу, прогнозуванню, стресостійкості, комунікаціям, вмінню виходити <clears throat> з різних критичних ситуацій, да, які виникають у нас в службі кожен день, як з самого ранку до самого вечора, вміння створити власну команду, вміння управляти цією командою для спільного досягнення наших загальних цілей.
Боролися і за які ми з вами продовжуємо боротися.
І просто залежить від спільної які працюють за підтримки US Department of Justice, було покладено і тобто в першу чергу людина, яка не перестає ні вдень, ні вночі, там воно було в драйві, воно рухалось вперед. А наша команда, we already consider you as our team.
На якісь події в Америці розповіли дуже сентиментальну.
Чекаючи сніданків з представниками UAM, з різними віддано готували, працювали над програмою. Тут ви
І ваш. Ви стоїте на передній лінії. Це
І ще починалася, то завжди, коли ти приходиш до з банкірами, я радий, що
Справа в тому, що мій батько був сліпий.
він буде, мабуть, таким, що десь років через 50 підрозділ в американській поліції, яка ті проблеми вирішила. І цих людей з вами насправді немає іншої країни, немає іншої.